Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра у нас буде про нічні стуки в двері. Мені ніколи не стукали в двері, напевно, то, що в мене живе здорований пес у дворі. Е, але по картинкам я подивився, гра виглядає дуже страшно. І як я зрозумів, тут знову у нас буде Кейс Оу. Ми його вже мільйон разів бачили. Але це не точно. Можливо, він тут буде. Можливо, ні. Хотів вам також нагадати, що в мене мій Telegram-канальчик, є мій Twitch, посилання на них є в описі, як завжди. Так що підписуйтесь, я там стрімлю, в Telegram щось розказую. Так, давайте тоді переходити вже до самої гри. На менюшці що ми бачимо? У нас є якась хата з червоним телевізором, і хтось у нас уже дивиться в двері. Мені це не подобається, але я думаю, ми розберемося з цим. Натискаю старт. Тут, до речі, е, начебто, начебто в цій грі є аж три кінцівки. Ти тільки приїхав у свою нову квартиру, розпакував усе і порозставляв речі. У тебе є список речей, які тобі треба зробити, для того, щоб це місце справді відчувалося як твій дім. Натисни Tab, щоб подивитися список. Е, завдання. Зібрати пачки чіпсів, е, пляшки і банки з-під е, соди і викинути їх у сміттєвий ба- бачок. Так, що у нас на списку написано? Що нам треба? Нам треба поприбирати хату, порозставляти книжки, полагодити... Кого? Рослину? Я не знаю, що там написано. Е, помить нашу, на, нашу одягу, приготувати їсти, помитися і спати. Список дуже класний. Хто мені порозкидував чіпси по всій хаті? Це я таке зробив? Я не пам'ятаю такого. Я не міг, то що я тільки сюди заїхав. F, щоб покласти. Так. Це теж усе. Викидаємо, викидаємо. А, нам всього треба дев'ять оцих штучок всіляких поприбирати. А ну я можу отак через всю хату? Трьохочковим. Ні, не можу. Або можу. Ще раз пробую. О, можу. Два рази підряд. Леброн Джеймс. Будь обережним. Три рази підряд. Та ви шо? Так, е, мені ще десь треба знайти дві штучки е, цього сміття, то що пляшка у нас тут валяється. Можливо, на столі десь?
Чик. Е, на столі нічого не видно. Воно, напевно, все порозкидуване десь тут по якимось куткам, щоб я його спеціально не побачив. Може, в холодильнику? Ні, в холодильнику все чітко. Дивіться, який пом- пом- помадор класний. Тут нічого. Що це таке? Рецепт стейка. М'ясо на сковорідку, м'ясо стає коричневим, в тарілку. Беремо капусту, помідор, ріжемо, вони стають маленькими частинками в тарілку. Я вас поняв. У мене ножики є. О. А я можу ним захищатись? Стоп. Я ж кидатися ними можу. А ну. Він встряне в стінку? Цікаво. Оп. Не, в стінку він не встряє, це, походу, якийсь пластиковий. Фейковий. Я, виявляється, ще сюди, по цим кімнатам можу ходити. Так. Е, зубна щітка. Зубна паста. Класно, душ. Навіть без слива. А куди вода, вода буде уходить? Не знаю. Що у нас тут? Ой-ой-ой, це ми тут будемо прибиратися. Не прибиратися, а мить наші одяги. А ну, докинув? Не докинув. Пляшка в польоті перечепилась через помідор. Тут, напевно, ще щось має бути. Ще щось одне десь заховане. Я не пойму де. Тут темно. Ліхтаря у нас нема. Ось сьо воно за телефоном заховане. Я ходжу вже півчаса, дивлюсь, шукаю. Так, добре. З першим... Ми справились. Хто там? Я озброєний. Озброєний. Хто мені стукає? А як двері відкрить? О! Я злякався. Підожди, дай ножика візьму. Дай я ножика візьму. Що, балакать будем? Чи вже не хочеш? Ей, привіт, ти тут новенький? Я думав просто зайти сказати тобі привіт. Тільки заїхав, правильно? Так, так. Я сюди вчора заїхав, намагаюсь усістись тут. Добре. До цього місця, місця треба трошки звикнути, але я думаю, ти тут приживешся. Я дуже сподіваюсь. Сподіваюсь, що, що це має значить взагалі? Ти що, дурний? О, та нічого, просто тут не, небагато людей залишаються надовго. Добре, але я планую залишитись. У мене нема жодної причини уїжджати. Ха, ми побачимо. Це погрози? Так, ну ти дивись, у мене ножик готовий, диви, як я помідори різати вмію.
Так що ти обережно. А ну, помідори в тарілку. Все, нехай вони там валяються. Е, що у нас дальше, дальше за завдання? Порозставлять книжки. Напевно, отут? Так, так, звісно. Бо це схоже на книжну шафу. Тільки чому їх якось по-дивному так розкидуємо? І я не маю поняття. Ну, добре. Ще одна коробочка. Оп. Оп. У нас так багато книжок, що вони займають аж всю полицю, дивіться. Що за книжка? Чекайте. Ала... Алатар? Перший раз таку бачу. Опять стукають. Що ви хочете? Відкрий двері. Опять ти. Швидке питання. Ти коли-небудь рахував двері в своїй квартирі? М, Ні, а чого б я рахував? А, та без причини, просто деякі люди забувають, скільки у них дверей в квартирі. Що? Що ти хочеш мені сказати цим? Нічого, нічого, просто якщо ти подумаєш, що щось не так, не ігноруй це. Е, ти якусь фігню розказуєш, просто скажи вже, що ти маєш на увазі. Я не можу, поки що. О, це погано. Давайте порахуємо, скільки у нас дверей в квартирі. Я думаю, це нам дуже буде потрібно. Так, тут раз, два, три. Три, чотири. Четверо дверей. Fix... А, the... Fix the light. Нам треба е, полагодити світло. А тут в коморі, походу. Fix the light. Оп. Все, тут зараз у нас буде світло, як... Я не знаю де, як над хмарами. Ой, як тут класно. Я б тут жив би. До речі, наше завдання знаходиться прямо якраз тут. Треба помить е, наші труси. Ми так довго не стирали наш одяг, що він уже в кирпичину превратився. Капець. Як ми його туди запхнем? О. Наш одяг — це вже тупо твердий шматок якогось матеріалу. Знову стукають. А чому мене... Що в мене Кока-Кола робить в кімнаті для миття одягу? Не знаю. Нових дверей не добавилось. Хто тут знову? Опять ти. Ну ти що, приколіст чи що?
Що? Ти колись... Е... Я не знаю навіть, як це перекласти. Ти колись собі снився, але це не прям ти. Чуваче, це вже дуже пізно. Перестань стукать мені в двері і розказувати всяку фігню. Я не можу цьому допомогти. Деякі речі дуже важливі, е, щоб їх знати перед тим, як дуже пізно. Дуже пізно для чого? Говори нормально або взагалі не говори. Е, дуже пізно, щоб сказати, що реально, а що ні. О мій Боже, вали отсюда. Добре, добре, просто не ігноруй своє відображення сьогодні вночі. О! О! Ого! Я чуть не всрався. Капець. О, якраз наша кирпичина одягу вже достиралась. Що мені з нею робить? Хай тут поваляється, чи що. Так, ну, мені моє відображення не дуже, не дуже нравиться. Що мені робить з цією кучею одягу? Так, нехай воно поки що в кутку тут поваляється. Може, мені треба його сюди? В шафу? Це логічно чи ні? Це, походу, нелогічно. В корзину. Хай валяється, все. Приготувати їжу. Ой, у нас так мало... М- мало варіантів залишилося. Не варіантів, завдань. Так, капустина. Я її прям трьохочковим закинув у раковину. Ну, добре. Стейк. Що в мене все з рук так вилітає? Так, нехай стейк ми ложимо. Капустину. Так, стоп. Мені опять хтось стукає. Все готово. Нехай поки стейк жариться, я піду, відкрию двері. Скільки время вообще? Ночь? Кейс О! Пахне дуже приємно тут. Що ти готуєш? Стейк? О, класно. Я можу трошки взяти? Просто трошки. Я не їв цілий день. Це не моя проблема. Добре, добре. Я просто піду візьму щось поїсти інше. Він такий здоровий, що він аж через стінку пролазить. Не, вообще Кейсо прикольний. Дядько. Чи не дядько? Скільки йому год? Я не впевнений. М-м-м, дивіться, який смаколик. А, я можу його стоячи. Все. Дивіться. Е, максимально тактичне положення для поїдання їжі. Я стаю отут е, в куток, і я бачу всю квартиру, поки я їм. Ніхто до мене не підійде ззаді. Ух.
Названюють уже хтось. Йо-майо. Так, тарілку сюди, потім помию. Хто там? Е, той же самий при- прийом їжі, така сама рутина. Чи це не почувається трохи дивно? Хто це такий? Хтось, хто бачить те, чого ти не бачиш. Що бачиш? Петлю, в якій ти застряг. Яку петлю? Та, яка завжди так само закінчується. Як вона закінчується? Ти згадаєш, коли вже дуже пізно. Не треба. Не треба. Я з ножиком, люди, не підходьте. Так, що мені робить? А, мені треба піти помитися. Я буду митися з ножиком. Так, так, обережно. Не підходьте до мене. Включи вже душ. О. Оце я розумію. Кстати, з ножиком воно не так і страшно. Я буду просто стоять, держать ножик, напрямлений в сторону дверей. Тихо, я небезпечний. Е, вимкни душ, іди в кімнату і лягай спать. Добре. О! Тихо, я з ножиком. Він стояв прямо біля моєї кімнати, значить він може сюди залізти. А м- можна вікно зашторю, бо мені хух, не подобається. Добре. Мені хтось стукає в двері. Так, ножик не пролазить. Так, ну кількість дверей не міняється. Хто тут? Ой, не, ой, не, ой, не. Я вийти не можу. Що, розвертаємось? Мені здається, що ножик мені тут не поможе. Лягаємо спать. Я буду спать даже з ножиком. Ой, там хтось ходить. О. Привіт. Він зараз буде справа від мене. Він... О! Що? Ти пішов прямо спати без того, щоб перевірити свою хату, і твій сусід атакував тебе, поки ти спав. Ти занадто пізно зрозумів, що ти в небезпеці. Дві кінцівки е, погані, одна хороша.
Тільки не кажіть, що я маю це все заново пройти. Будь ласка. От я ніколи не розумів ігри. Да, заново. Ніколи не розумів ігри, де треба, наприклад, три кінцівки е, отримати, які можна. Ну, на, яку, на, на які можна повпливати тільки в кінці самої гри. Але чогось розробники не можуть додати якийсь сейв. Щоб, типу, ну, знаєш, кожного разу не, не перепроходить вашу вонючу гру. А може з, з того моменту, де цікаве починається? Ну, це я так. Так, люди, ось уже момент, е, коли буде кінцівка. Давайте цього разу, я, знаєте, що спробую? Взяти ножик і обдивитись усю хату. Оп, хто тут? Нікого. Так. Тепер що ми робимо? Наше завдання роздивитися все, чи що? Перевірить хату, нам сказали. О. Опа! Хороша кінцівка. Ти перевірив хату перед тим, як іти спати, і знайшов свого сусіда, який ховався у тебе в ванні. Ти дуже швидко пирнув його ножем, вбивши його моментально і врятувавши себе. Я так і знав. Е, я вже знаю, яка третя кінцівка погана. Це якщо ми без ножа туди зайдемо, і нас просто сусід уб'є. Так що я не думаю, що це <laughs> прям дуже треба проходити її вже на третю кінцівку, тому що буде все абсолютно те саме, що в цій кінцівці, тільки написано «погана кінцівка», і все. Такі от справи. Що я вам можу сказати про цю гру? Гра, в принципі, ну, така середнячкова. п'ятдесят на п'ятдесят. Е, атмосфера страшнувата була, коли я перший раз проходив. Я декілька разів прям злякався від того е, силуету. Тільки я не можу понять, е, в чому був прикол отого чорного якогось демона, який у нас в хаті з'являвся. То що, сусід наш весь був весь цей час, чи це був е, демон якийсь? Хто нам тоді дзвонив і розказував про якусь петлю? Це наш сусід нас намагався налякати, чи що? Я не знаю. Напишіть свої думки, будь ласка, в коментарях. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподіваюся, що сподобалася ця гра. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання є в описі, як завжди, так само, як і на Twitch. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!